На місці котловану на Шептицького 7 невдовзі можуть відновити будівництво. Депутати поновили договір оренди замовнику на 3 роки. Водночас він судиться з Мінкультом. Хоче скасувати припис про припинення будівництва, який видали через відсутність усіх дозволів. Розповідаємо, що відбувається на ділянці довкола Шептицького та чому це питання обговорювали чи не на кожній сесії міської ради. Роботи на ділянці не проводили з вересня, відколи Мінкульт видав припис про припинення будівництва. Замовник хоче звести тут паркінг, два будинки та спортивний майданчик. Втім, не мав дозволу від міністерства щодо будівництва в історичній частині міста. У жовтні у нього завершився договір оренди. Тепер на сесії оренду поновили.
Проблема в чому виникала по цьому питанню, що були суперечки на рахунок спортивного дитячого майданчика. Запропонував проект рішення, що продовжити, але з обов'язковим зобов'язанням, щоб забудовник збудував саме спортивний майданчик. Там буде міні-футбольне поле, він буде розбитий так, що і футбольне поле буде, і це баскетболом можна буде зайнятися, волейболом.
Рішення продовжити оренду для будівництва підтримали 25 депутатів. Проти голосували четверо обранців від фракції «Пропозиція». Депутат Каспрук вважає, якщо зводити житлові будинки, місця для повноцінного майданчика для учнів трьох шкіл поблизу не вистачить.
Земельну ділянку в центрі міста було передано забудовнику під такі, знаєте, словесні обіцянки про те, що там буде невеличкий дитячо-спортивний майданчик, і жодним чином не спортивний майданчик, на якому три школи змогли би проводити свої заходи. Ми голосували проти, тому що ми свою позицію не міняємо. Ми категорично проти, щоб там був зведений житловий будинок.
Питання щодо будівництва на Шептицького обговорювали чи не кожної сесії.
Відновити спортивний шкільний майданчик, виділити кошти на побудову паркінгу підземного там, якщо вже виритий той котлован і нема бажання його засипати. Можна піти іншим шляхом, виділити кошти для того, щоб засипати той котлован, а потім ті кошти стягнути із забудовника, оскільки він не мав права його рити.
Я вам в сесійній залі задаю запитання, вам і пані Тетяні, чи це правда, що сьогодні бурна діяльність активістів по вулиці Шептицького фінансується окремою комерційною структурою?
Нині на ділянці закладені сваї, інших робіт не проводили.
З приводу цього котловану, звичайно, хотілося, щоб місто виглядало більш привабливо. Спостерігати щодня з вікон поліклініки та й просто проходячи тут на такі руїни не дуже приємно.
З осені, десь з кінця осені 2016 року ми ходили на сесії, писали електронні петиції, робили різні звернення.
Пояснювали, просили, щоб вони все-таки повернули ситуацію, коли буде тільки один будинок і залишиться шкільний спортивний майданчик. Нас не цікавить якась комерція, нас просто цікавить, що ми тут живемо. І якщо тут був шкільний спортивний майданчик для трьох шкіл, то він має залишитись.
Зараз замовник будівництва судиться з Мінкультом. Наразі суд призупинив припис Мінкульту. Це означає, що відновити будівництво замовник може, але кінцевого рішення суду немає.
Ну, ми діємо відповідно до процедури. Зараз є рішення сесії. Далі ми укладемо договір оренди, пише його підприємство, міська рада зі свого боку. Пройдемо реєстрацію в права оренди в державного реєстратора. І тільки після того можемо відновити будівельні роботи.
Нагадаємо, вперше виконавчий комітет ухвалив рішення здати в оренду ділянку на Шептицького у 2007 році. Тоді там розташовувався дитячий майданчик для занять спортом учнів трьох шкіл. Спершу в проєкті забудовника була реконструкція існуючої будівлі. Згодом інвестору вдалося розширити земельну ділянку. В проєкті забудови з'явилось дві багатоповерхівки з підземним паркінгом та дитячий майданчик. Ірина Капуш, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.